Щонайменше двадцять мільйонів туристів щороку відвідують цю країну. Воно і не дивно. Старовинні міста, море, відчуття спокою. Всім привіт! З вами, як завжди, Євген Панюта. І я вас вітаю з узбережжя Адріатичного моря, а саме із Хорватії. Але давайте про все по порядку. В Хорватію ми добираємося із чеського міста Брно. Не на літаку, не на велосипеді і тим паче не пішки, а поїдемо на автомобілі. Причому цього разу для поїздки ми обрали специфічний транспортний засіб, а саме ось такий ось Fiat Ducato. Це у нас комерційний фургон, або як в народі його ще називають, вантажний бусик. І такий транспортний засіб нам потрібен, тому що у нас дуже багато речей. Я жартую, насправді у мого кума Жеки це відрядження, невелика робоча поїздка, але не враховуючи дороги, там роботи на півгодини, тому неформально ми це називаємо поїздка на море на декілька днів у Хорватії.
Ваша кава, куме.
О, дякую. Кавуся.
Лате, без цукру.
Дякую. Пів на шоста ранку заїхали на заправку. Треба і самим енергії набратися, і, звісно ж, погодувати нашого бичка. Ось такою компанією ми відправилися в подорож. Машина не маленька, але саме пасажирських місць тут всього три, включаючи водія. Тому дружин ми залишили у Брно, у них є свої справи там, хай займаються. І їдемо в такому складі. Кум Жека у відрядженні, водій, я помічник, а це наш бригадир, керівник. І як бачите, посада дозволяє спати у дорозі. Хоча я почав записувати, і командир вже наш не спить.
Правильно, тому що треба перевірити, типу, що роблять підлеглі. Чому не працюємо? Так, Дас?
Їхати нам шістсот з хвостиком кілометрів. І якщо по Україні шістсот кілометрів це, ну, майже як дорога, там, наприклад, з Києва до Херсона, то в рамках Європи шістсот кілометрів це ми
Чотири країни.
чотири країни. Так, виїжджаємо з Чехії, проїдемо Австрію, далі Словенію і заїдемо у Хорватію. Якихось тридцять-сорок хвилин у дорозі, і ми вже дісталися Австрії. І коли у європейських країн нормальні сусіди, то кордон між країнами виглядає ось таким чином. Це ми ще в Чехії їдемо. І ось бачите місток.
Переїжджаємо, і ми в Австрії. Добрий ранок, Австрія. Подорожувати Європою на автомобілі можна двома методами. Перший – це користуючись безкоштовними дорогами, але вони зазвичай будуть пролягати через різноманітні міста та села, і час в дорозі помітно буде збільшуватись. Або можна ж скористатися платними автодорогами та автобанами, але за це треба платити. І в залежності від країни це може бути або віньєтка, або ви просто оплачуєте окремі сегменти платної дороги. Якщо говорити про ті країни, через які ми їдемо. Якщо ви, наприклад, їдете через Чехію, то віньєтка на один день коштує вісім з половиною євро, на тиждень майже дванадцять євро, на рік взагалі майже сто євро. Далі, Австрія. В Австрії тиждень віньєтки коштує дванадцять з половиною євро, але це якщо ви купуєте віньєтку прямо на зараз. От ви в даний момент в дорозі, вам треба проїхати з платними автодорогами, ви відразу віньєтку цю активуєте, тому платите дванадцять з половиною євро. Але якщо поїздка у вас завчасно, ви можете купити цю ж віньєтку за вісімнадцять днів, і це буде і дешевше на один євро, і, я так розумію, ці вісімнадцять днів даються, щоб ви могли скасувати своє замовлення і вам там кошти повернули. Далі по дорозі у нас Словенія. Цікава країна в плані віньєток, тому що якщо брати автомобілі, які до трьох з половиною тонн, віньєтка на сім днів коштує або шістнадцять євро, або тридцять два. Причому тридцять два євро вона коштує, якщо висота вашого автомобіля від передньої осі до даху щось там більше, ніж один метр тридцять сантиметрів. Але як це взагалі впливає на ціну, мені не зрозуміло. А якщо б ми їхали на якомусь важкому зарядженому Мерседесі, низенькому, але під три тони, для дороги цей автомобіль був би важкий, але ти платиш шістнадцять євро. А тут їдемо просто на ось цьому високому автомобілі, і треба платити тридцять два євро за сім днів. А до речі, в Австрії, я, здається, сказав, віньєтка сім днів, але ж десять днів, так? десять днів. Цю всю інформацію ви, якщо вам треба, знайдете в інтернеті. Я просто так з вами ділюся. А далі, коли ми доїдемо вже до Хорватії, то в Хорватії немає віньєток, там якраз вже оплачуються окремі сегменти платної дороги.
Дісталися ми вже майже до австрійського міста Грац. До нього нам залишилось буквально кілометрів двадцять, але за вимогою керівника нашої туристичної групи Дар'ї Євгеніївни ми зробили вимушений піт-стоп. Хоча правильніше сказати пісь-стоп. Знаходимося зараз на такій великій парковці біля заправки British Petroleum. Я так розумію, це взагалі зона відпочинку, бо тут багато є автомобілів стоять, які, я так розумію, тут водії і ночували. Наприклад, ось цей автомобіль. З цієї сторони там взагалі стоянка вантажівок, є якийсь ресторан, ну і, звичайно ж, А З С. Ось там за моєю спиною з міні-маркетом і туалетом. До речі, в Австрії це вам не як в Україні. Заїхав на заправочку і безкоштовно попісяв. Ні, ти маєш заплатити сімдесят євроцентів або тридцять чотири гривні. Недешево, але при оплаті видають ось такий ваучер, і його потім можна використати при заправці, або якщо купуєте каву, або якісь продукти в міні-маркеті, вам на ці кошти зроблять знижку, я так розумію. Але нам нічого купувати не треба, тому просто залишимо ваучер на згадку. І оскільки це зона для відпочинку, ми вирішили також перекусити. Оля і Алла нам зібрали якийсь набір продуктів. І ми ось тут, в імпровізованому ресторані, будемо зараз снідати, бо ще не обід. До обіду ще далеко. Цікава особливість дорожньої розмітки на автобанах Європи. Ось бачите, справа є такі мітки, крапельки на півкола. Знаєте, що вони означають? А це така аналогова система безпечної відстані до автомобіля, який їде у вас попереду. На узбіччі частенько можна побачити знаки на деяких ділянках дороги, що, шановні водії, тримайте мінімум дві мітки між автомобілями. І ти можеш так їхати і візуально тримати безпечну відстань. Щось ми з кумом так забазікалися, що не помітили, як проїхали кордон між Австрією та Словенією. І вже їдемо по третій на сьогодні країні.
Їхали, їхали і дісталися вже до кордону Словенії та Хорватії. Тут вже віньєтки не потрібні. Платні дороги оплачуються сегментно. Жека зараз має взяти талончик. У когось мав би взяти.
Ні, там далі.
А далі? То просто пункт поліції.
Так.
Бо Хорватія в Шенген вступила десь там рік чи два <laughs> тому.
Женя, тихо, тут поліція. Женя, тихо, тут поліція.
Тихо, поліція! Ти боїшся поліції? Колись це був як прикордонний контроль, а зараз просто.
Євро десять легкова, два десять легкова з причепом. Тобто, я потребую.
Заплатили ми за в'їзд на платну дорогу. Обійшлося нам це в два десять євро, бо машинка якась дуже висока, і за цього вона дорожча. Чи вона довга, як там? Там, здається, по довжині.
Ні, ні, тут, тут, тут категорія, типу, що бусик.
Ну, коротше.
А ще він мені давав, коли я затронув за чек. Сподіваюся, він нам не треба буде.
Е, ну да, ти сказав, не потребую.
Ну я вже від'їжджав.
А зараз при в'їзді. Чи при виїзді скажуть, потребуєш?
А ти записував? Коли він мені давав?
Ну, щось, мабуть, сподіваюсь.
Ну, якщо що. Але теоретично не, не мала бути проблеми.
Друзі, в черговий раз хочу нагадати вам про український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У їхньому мобільному застосунку дуже зручно порівнювати страховки від різних страхових компаній та оформлювати все за п'ять хвилин. Якщо мандруєте за кордон, ось турстраховка. Якщо маєте автомобіль та їздите по Україні, ось автоцивілка. А якщо вирушаєте за кордон на власному автомобілі, то обов'язкова зелена картка тут також є. А з промокодом PANYUTA ви отримаєте десятивідсоткову знижку на оформлення страховки. Посилання є в описі. Як то кажуть, спершу робота, а потім відпочинок. Дісталися ми в перший пункт нашого призначення, а саме в курортне селище Очічі, що знаходиться неподалік курортного містечка Опатія. Щойно з Жекою розвантажили фургон, допомогли жіночці переїхати з чеського міста Брно сюди. І далі за півгодини ми впоралися і можна тепер приділяти час <laughs> собі особисто, тобто нашій туристичній групі. І що цікаво, в Хорватію ми приїхали, але ми поки що не забронювали абсолютно ніяке собі житло. Зараз відкриємо Google карти, підберемо собі якийсь курорт, бо берегова лінія тут дуже довга і курортне селище відразу після курортного селища, їх тут дуже багато. Так що спочатку визначимося із населеним пунктом, потім будемо дивитися Booking або Airbnb, або, можливо, взагалі будемо щось бронювати по місцю. Але спочатку треба обрати населений пункт. З житлом на першу ніч ми більш-менш визначились, але про нього поговоримо пізніше. Хочу лише сказати, що в Хорватії ціни якісь швейцарські. Тому на сьогоднішню добу ми знайшли собі щось бюджетне, аби заселитися, бо вже після обіду час іде до вечора і хочеться десь вже осісти. І ми таки їдемо, до речі, скажу вам, у місто Рієка. І по дорозі бачимо Lidl. Думаємо, треба заїхати, взяти якихось продуктів, а головне, щось такого хмільного, холодного в Лідлі, типу хорватського пива. Під'їжджаємо, дивимося, парковка велика, чому людей немає? Чому людей немає? Бо неділя. В Хорватії Lidl і інші супермаркети працюють з понеділка по суботу. Тому будемо шукати якісь міні-маркети, щось типу того, бо невеликий набір продуктів у нас є, але хочеться ж на відпочинку чогось такого смачненького. Тому добре, зараз, я не знаю, ми куди? Заселятися чи шукати магазин?
Що по шляху може все.
Що по шляху? Зараз будемо.
Це ж так само було по шляху багато.
<laughs> Зараз визначимося. Рушаємо далі. Коли ми годину чи дві тому обирали курорт, де зупинитися, нам сподобалося два населених пункта, а саме Медвея та Мощаницька Драга, саме із-за пляжу. Але цінник на житло просто якийсь космічний. Мало того, що не всі готелі та апартаменти розміщують свої оголошення на Букінгу та Airbnb, а ті, що там є, там цінник стартує сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті євро, чотириста євро за одну ніч. А якось не хочеться платити такі кошти. І ми почали Швиденько що ж шукати, і побачили, що найдешевше, що сьогодні ми можемо орендувати, це апартаменти у місті Рієка. Так, це портове місто. Я б не сказав, що такий уж великий курорт. Все-таки більшість туристів обирають інші населені пункти. Опатія, Очічі, Медвея, Мощаницька Драга. Але для першого дня піде. І ми вже заселилися в ці апартаменти, встигли навіть перекусити. І, до речі, поки сюди їхали, не пощастило нам сьогодні з магазинами. В інтернеті я прочитав, що так, в Хорватії в неділю більшість магазинів не працюють, однак по закону все ж шістнадцять неділь протягом року великі супермаркети мають працювати, особливо в літній період, коли туристичний сезон. Але крім того, що сьогодні неділя, в Хорватії сьогодні ще відмічають День антифашистської боротьби. І тому не працює жоден магазин і супермаркет, що ми перевіряли на карті. Тому, мабуть, вже як підемо в сторону пляжу, подивимось, може, якийсь ларьочок чи маленький магазин, бо хай те пиво, нам хоча б води треба взяти, бо це все, що залишилось у нас. Добре, давайте покажу наші апартаменти. Орендували ми їх за п'ятдесят п'ять євро на одну добу. Виглядають вони ось так. Давайте почну з балкону, де я щойно знаходився. Тут є ось такий кухонний стіл, стільчики, сушилка. Навіть є маленький такий вид на море. Ось вам трохи його видно. Звідси дійсно пляж знаходиться буквально дев'ять хвилин пішки. В наявності є три або навіть чотири спальних місця, бо ми підозрюємо, що ось цей диван також розкладається. Далі шафа. Тут постільна білизна, рушники. Тепер така зона кухні. Є холодильник, стіл, плита, духовка. Все необхідне для приготування є в наявності. Посуд. Тут ще посуд. Різні засоби. Кондиціонер в наявності. Це вхідні двері. Ось такий невеличкий коридор. І залишилась ще ванна кімната.
Туалет ось, умивальник, душова кабіна, пральна машина, бойлер. Ось так виглядає наше помешкання з вулиці. Саме наші апартаменти знаходяться ось там знизу. Виходить, що ми проживаємо як на цокольному поверсі. Що стосується парковки. Заселялися ми самостійно, була невелика переписка з власником. Він нам сказав кодовий замок від ключа і каже: паркуйтесь на вулиці де хочете, де знайдете місце. Але запаркувати ось цього бичка на цих вузеньких вуличках не так вже й просто, але, як бачите, знайшли місце прямо біля апартаментів. Трішки, можливо, закриваємо ось цей виїзд чи заїзд на вулицю, але кращих місць тут не було, щоб помістився автомобіль Fiat Ducato Maxi. Ось точно хтось шукає собі місце для парковки. І зараз рухаємося ось туди вниз і йдемо досліджувати Адріатичне море Хорватії. Дісталися ми на один із найближчих від нашого орендованого житла пляжів Рієки. По першому враженню, якісь вони тут ну дуже маленькі. І дивіться, зараз на годиннику вже, точно не скажу, вісімнадцята, а то може і дев'ятнадцята нуль нуль. І народу ще достатньо. Але буквально п'ятнадцять хвилин тому тут яблуку ніде було впасти. Я уявляю, що тут тоді відбувається вдень. Все із-за того, що пляж реально дуже маленький, що цей, що сусідній, якщо прогулятися трохи вправо чи вліво. Якщо говорити про склад пляжу, то він тут кам'яний, звичайна галька. Коли заходите в воду, також каміння різної величини, тому щоб комфортно плавати, бажано мати з собою коралки. Або ж доведеться трішки потерпіти, зробити масаж вашим п'яточкам і потім вже комфортно плавати.
Хоча, з іншої сторони, можливо, ще коралки захистять вас від морських їжаків, бо не знаю, вони тут є чи немає. Але я без коралок і поки що ні на кого не наступив. І масаж п'яточок зробив. І після сьогоднішнього такого спекотного дня водичка просто пісня, одна насолода. Помічник дельфін зі мною, загалом він зі мною. Сьогодні на пляж я його не брав, тому конкретні показники не скажу, це вже зроблю завтра, можливо, в наступному відео, але по відчуттям райська насолода. Максимально продуктивно ми провели час на пляжі, відпочивали там, аж поки сонце не почало ховатися за гори, і тільки тоді ми пішли вже від моря в сторону наших апартаментів. І, до речі, тримайте хоч очевидний, але лайфхак. Яким би не був день, вихідним чи святковим, коли не працюють всі магазини, на допомогу завжди прийде А З С. Навіть в такі дні автомобілям і автомобілістам треба заправлятися, А З С працюють, там є міні-маркет і якийсь мінімальний набір товарів та продуктів ви там зможете придбати, хоч і трохи за завищеними цінами. Ось таким вийшов перший день знайомства з морськими курортами Хорватії. Завтра продовжимо досліджувати пляжі місцевого узбережжя Адріатичного моря. Але це все ви вже побачите в наступних випусках. І щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!